Пропонується до продажу затишний будинок у селі Рожневі Поля, розташованому в мальовничому куточку України, Івано-Франківської області Коломийського району. Це чудова можливість для тих, хто мріє про спокійне життя на природі з можливістю займатися сільським господарством. Загальна площа будинку складає сто квадратних метрів, має три кімнати. На території розташовані два окремо стоячі будинки. Перший будинок складається з двох кімнат і коридору. Другий будинок включає веранду та кухню. Крім того, на ділянці є велика комора та хлів для свійської худоби, що ідеально підходить для ведення особистого господарства. Зручна асфальтована дорога, що забезпечує комфорт та кращий під'їзд до будинку. До будинку підведено газ та воду, на території є власний колодязь, пічне опалення в двох будинках. Площа ділянки становить шістдесят три сотки родючого чорнозему, що надає широкі можливості для садівництва, городництва або інших сільськогосподарських потреб. Село Рожневі Поля розташовано в екологічно чистому районі з мальовничими краєвидами. Відстань до найближчого міста становить всього дев'ять кілометрів, що забезпечує зручний доступ до міської інфраструктури. Перевагами даного будинку являється те, що в них є два будинки на одній великій ділянці, велика земельна ділянка з родючим ґрунтом, наявність господарських споруд для утримання худоби та зберігання інвентарю та спокійне сільське середовище з близькістю до міста. Для більш детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу. Ціна будинку всього шість тисяч чотириста доларів. Пропонується до продажу чудовий будинок, готовий до проживання, у селі Окопи Тернопільської області. Загальна площа будинку сто двадцять вісім квадратних метрів. Загальна кількість кімнат три, простора вітальня та дві затишні спальні. До того ж два коридори, кухня, столова, ванна кімната та котельня. Площа земельної ділянки пів гектара, що дає велику кількість простору для господарських потреб, саду, городів чи відпочинку. Будинок цегляний з високоякісних матеріалів, з металопрофільним дахом, що забезпечує надійний захист від негоди. Вікна пластикові, нові, що забезпечують чудову тепло- та звукоізоляцію. Паркан з натурального дерева та каменю, як додатковий елемент декоративного оформлення та вашого затишку.
Опалення індивідуальне за допомогою котла, що забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Водопостачання з власної свердловини глибиною вісімдесят шість метрів, що гарантує постійну наявність чистої питної води. Є септик для ефективної утилізації відходів. В санвузлі використано плитку та ламінат. Є теплі підлоги. Кімнати світлі завдяки великим вікнам, гіпсокартонові стелі, які створюють естетичний вигляд та забезпечують рівність поверхні. Підлоги у кімнатах з ламінату високої якості, який є зручним для експлуатації та довговічним. Будинок знаходиться у центрі села, що забезпечує зручний доступ до всіх необхідних об'єктів інфраструктури. За сто п'ятдесят метрів від будинку розташовані школа, дитячий садок, магазини та автобусна зупинка. Це прекрасне місце для життя з тихим та затишним двором, де можна насолоджуватись природою та спокоєм. Будинок продається без меблів та техніки. Також покупцям можливий торг. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. Вашій увазі будинок у селі Бар Львівської області. Будинок цегляний з шиферним покриттям. Сам будинок огороджений бетонним забором. Всередині будинку сходи у підвал і на дах. Залізобетонне перекриття на дах і в підвал. Два котли паралельно. Один на дровах, другий на газу. Той, що на дровах, працює без електрики. Це ідеальне місце для бджільництва та відпочинку. Перший поверх будинку жилий. Перша спальня шістнадцять і три квадратних метра, вкрита лінолеумом. Друга спальня тринадцять квадратних метрів з дубової дошки. Третя спальня десять квадратних метрів з дубової дошки. Вітальня займає двадцять п'ять квадратних метрів. Ванна всього шість квадратних метрів з унітазом, ванною та раковиною. Кухня одинадцять метрів з дубової дошки. Веранда та коридор виконані з сосни. Підвальний поверх сорок дві цілих одна десята квадратних метра. Другий поверх з балконом для подальшого розширення житла. Перекрите між всіма поверхами залізобетонне.
Господарчий будинок біля будівлі з кухнею, під кухнею погріб, поруч гараж з ямою для ремонту машин, комора для зерна і в ній драбина на другий поверх. Далі сарай, два місця для корів і два загони для свиней. У дворі бесідка, туалет, будинок для курей, великий садок, маленький ставок, великий город, велика територія для новобудов або саду. Сусіди є тільки через дорогу. У селі є ферми, що забезпечують населення роботою. Садок, школа для навчання дітей. Є великий стадіон для відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Сьогодні на огляді будинок у Закарпатті, Тячівського району у Глибокому Потоці. Детальніше, як завжди, за посиланням у телеграм-каналі. Будинок розташований на трьох з половиною сотих землі, навколо якого гарні краєвиди, ліси, гори та струмки. Таке положення дозволяє відпочити від метушні та задимлених міст. Найближче місто знаходиться менше, ніж за десять кілометрів. Загальна площа будинку становить вісімдесят сім квадратних метрів. Будинок новий, побудований в двохтисячних роках. Має косметичний ремонт, стіни з газоблоку та шиферне покриття. Твердопаливне опалення забезпечує теплом та затишком. Проведено інтернет. Сам будинок складається з трьох кімнат, коридору, дровітні та туалету на вулиці. На території є новий колодязь та огорожа навколо будівлі. Збоку є пристройка, яка може слугувати вольєром для тварин або складськими приміщеннями. До школи та магазину менше одного кілометру. Недалеко знаходиться кордон з Румунією та міжнародний пропускний пункт. Саме цей будинок знаходиться навколо багатьох курортів, баз відпочинку. Недалеко знаходяться туристичні бази з можливістю відвідувати лижні траси та підйомники. Транспортне сполучення забезпечує проїзд до найближчих міст на автомобілі, автобусі та навіть електричкою. Дана будівля підійде навіть під комерційну діяльність у вигляді магазину, кафе або здачі будиночку для відпочинку за рахунок того, що подорожує багато туристів. Ціна складає всього три з половиною тисячі доларів. Можлива співпраця з ріелторами або обмін на іншу будівлю. Для деталей та зв'язку звертайтесь до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на YouTube канал.
До вашої уваги будинок у селі Грушево Закарпатської області. Сам будинок виконано з дерева і обкладений мінеральною ватою з шиферним типом покрівлі. Встановлено металопластикові вікна та двері. Є навіс перед будинком. Будинок двохкімнатний, в житловому стані та з площею в чотири сотки. Має коридор, кладовку, кухню та суміжний санвузол. Вся підлога в будинку з ламінату. Є косметичний ремонт. Меблі господарі залишають частково. Будинок приватизований. Є підсобні приміщення та горище, на якому за потреби можна зробити додаткові кімнати або зону відпочинку. В хаті встановлений бойлер, є гаряча вода, проведений газ. Також є піч, яку можна топити. Є колодязь та город. Територія огороджена, є місце для додаткової споруди або барбекю зони. До будинку підведено інтернет та супутникове телебачення. Поблизу є ліси та гори. Приблизно в десять хвилин є продуктовий магазин та аптека. Всього п'ятнадцять кілометрів до районного центру Тячів. Близько чотирьохсот метрах проходить головна траса. В п'ятьох хвилинах знаходиться школа для молодших класів та є дитячий садок. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму за посиланням та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі новинки.